Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям. І десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль, а ближче підійдеш – скотина.
Підеш собі, зажурившись, гаєм по долині, гай шепоче, гнуться лози в яру при дорозі, думу душу осідають і капають сльози, і хочеться сповідатись, серце розпивати, і хочеться, Боже милий, як хочеться жити і любити твою правду і весь світ обняти. Благо тобі, друже, брато, як є в тебе хата, благо тобі, як у хаті є з ким розмовляти. Хоч дитина немовля ще, й вона вгадав твої думи веселі. Сам Бог розмовляє непорочними устами, а тобі, мій одинокий, мій друже єдиний, горе тобі на чужині та на самотині.
Весна. Садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють. Весело землі. Цвіте, красується цвітами, садами темними лугами, а люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися в хатах та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті сплять. Заснули. Добре, знать, заснули, святу неділеньку забули.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.